Друзі, всім привіт! Радий бачити вас на своєму YouTube каналі. Сьогодні в нас буде відео не дуже такого нашого формату. Відбулася вчора в нас дуже така масштабна пожежа на селі. Точніше, це все происходило біля нашого будинку, біля нашої території. Ледь вчора не лишилися нашого приміщення, де тримаємо поросят на відгодівлі. Скажу, що одна, так сказати, людська помилка, тупость призвела до масштабних таких проблем. Ледь-ледь поборолися вчора з усіма тими проблемами. Благодаря нашим пожежникам все вроді нормально відбулося. Ну, скажу, друзі, що перенервували вчора дуже сильно. Я ж кажу, одна людська тупість могла наробити дуже великого горя. Зараз, друзі, все постараюся показати в даному відео, що в нас тут відбувалося, як ми це все бороли, які проблеми, хто допомагав. Ну, коротше, зараз той матеріал, друзі, який вдалося вчора зняти, зроблю в даному відео. Так що, друзі, подивитеся, щоб ніхто в майбутньому не повторював таких помилок. Не можна палити сухостої, не можна взагалі палити певні ділянки, які можуть привести до масштабних таких проблем. Друзі, гарного вам перегляду. Так, друзі, біда дуже велика. Получається, знаходились вдома. Бачимо, їде пожарка по нашій вулиці, пролетіла, розвернулася. У мене інших слів немає, якийсь придурок підпалив чи стерню, чи що, і в нас тут колишній ставок, він уже висох, і непонятно, що воно горить. Там і шифер лускотить, і взагалі он, видно, й тушать. Ну, коротше, біда велика. Що воно буде, не дай Боже, воно займеться, он і парк у нас знаходиться, там і будинки, і ми там проживаємо. Не знаю, що воно буде. Чи справляться, чи не справляться хлопці, тут невдобно ні заїздів, нічого тут немає хорошого. І горить уже в нас біля нашого свинарника. Не знаю, що воно буде, ужас. Хлопці, пожарка приїхала, тушать. Не знаю, що воно буде. Там заодно в огород приїхали, поставили пожарку, щоб хоча б відбити від мого будинку, получається, весь вогонь. Ужас. Дуже великий пожар. Ще з вітром. Ой, аби хоч свинарник не згорів. У нас тут постройка якраз з краю. Страшне. Так, друзі, виходить, вогонь вже добирається до нашого городу. Тут, звичайно, у нас гараж із соломою повністю горіще забите. У кожного своя робота. Там молотять, розбомбили, получається, наш паркан від огороду. Ну, це таке, ми його поставимо, все одно планували його міняти. Ну, в принципі, маємо таку картину.
Зараз, виходить, знову вогонь поширюється, дуже великий такий шум вогняний. І саме ще дурне те, що з вітром, і якраз воно йде поверхові по оцих всіх деревах. Не знаю, хлопці завелися вже, бачу, помпу включили, качають, тушать. Коротше, один екіпаж виїхав з мого городу, поїхав на іншу локацію, там також пожежа масштабна. Тут хлопці контролюють одним екіпажем весь оцей процес. Кожний, друзі, виходить, туше як може. Он фермер виділив транспорт, хлопці з бочками. Заливають сінокос, пошурувало воно все туди, коротше, на ферму, на розбиті постройки, сінокоси. Коротше, натворило ділов. Ось такий, друзі, масштаб пожежі. Горить дуже велика територія. Не знаю, чи воно й потушиться, можливо, саме перегорить. Уже загорівся сінокос. Ужас. Подивимося, чи затушимо, чи не затушимо, дуже проблемно. Так, друзі, другий фермер виділив трактор із дисками. Отбиваємо від ставка, виходить. Чоловік відбиває, щоб воно далі не йшло. Трошки від мене тут відбив. Пошурував туди. Нічого, тушимо далі. Ось такі, друзі, наслідки пожежі. Зараз спустимось, щоб ви мали розуміння, це в нас ставок. І виходить ставка площа та десь в районі п'ятдесяти гектар. Звичайно, те, що хлопці могли від будинків з тієї сторони, все затушили. Дотушують там, виходить, від мого будинку край, щоб воно заново не зайнялося. І масштаб, друзі, вигорів дуже великий. А це таке паління, друзі, на нинішній час. Декілька годин згоріла така територія. Погоріли вон дерева. Деревам уже все листя воно обгоріло. Горя наробили дуже багато. І це неуважність людей. Або дурість, або неуважність. Це вже все. Діла із цих дерев не буде. Що, світить надо?
Що там, здоровий пеньок? Щоб можна було його попасти, блядь, на нього. Одійди, хай він прольє он же.
Так, ну що ж, друзі, виходить, вчора в нас відбулася дуже масштабна пожежа у селові, точніше в тому місці, де ми проживаємо. Дуже вчора перехвилювалися усі. Ну, друзі, скажу, зараз покажемо масштаби тієї пожежі. Це в нас знаходиться, виходить, край тієї місцини, де в нас, виходить, вчора відбулася пожежа. У тій стороні, де в нас, виходить, он дерева, там розташований у нас парк. І скажу, що в тій місцині проживаємо і ми. Нас там, виходить, декілька метрів до нашого будинку, виходить, не будинку, а постройок наших. Там була пожежа, декілька метрів чуть-чуть не дійшло воно до нашого свинарника. Вчора вже дуже перехвилювався на рахунок того, чи вже виганяти її з свинарників, станочків наших поросят, хай на дворі чи бігають. Дуже масштабна пожежа була. Скажу, що на своєму так, житті я не пам'ятаю, щоб десь у нашій місцевості була така пожежа. Вчора, виходить, в другій половині дня приїхало два екіпажа пожежників. Так як з цієї сторони із села питалися його все затушити, ну такий масштаб вогня був, що його нереально було затушити, тільки треба було його контролювати, щоб не перекинулося на жилі будинки чи якісь там постройки. Ну, скажу, що приїхало вчора два екіпажа до мене до будинку. Один заїхав від огороду сусіда, виходить, на перехват вогню, інші заїхали хлопці до мене в огород. Звичайно, трошки шороху наробили, там порозбирали забори, трошки побили там усе. Ну, це, друзі, ми його все восстановимо, будемо все одно все переробляти. Получається, десь із першої години дня і тушили хлопці біля мого будинку, получається, в районі шести вечора. Потім переїхали на оцю всю місцину, так як тут розташоване поле соняшника по ту сторону ставка фермера. Вчора було задіяно дуже багато одиниць техніки, фермера повиганяли свої трактора з бочками, з дисками, дискували, відорювали. Ну, коротше, спасали, друзі, як могли. Одна людина натворила дуже великого такого горя. Працювало дуже багато людей, кожен питався щось унести, якийсь толок у цю, друзі, роботу. Дуже велика подяка хочу сказати тим хлопцям, які боролися з даною проблемою. Хлопці спрацювали оперативно, не дали нічому загорітися в нашому будинкові. Через те, що наш будинок саме й був ближчий до вогня. У нас так воно розположено, що прям притик до ставка. Ну, дуже хвилювався, скажу, що перенервував не на шутку, ну, слава Богу, все, друзі, відбулося.
Оце покажу, який масштаб тієї роботи, друзі, коли людина не відповідальна за свої вчинки. Підпалили, розгорілося, скільки живності погибло, скільки дерев погибло. Он тільки що стояли, знімали відео, там в тій стороні впала тільки що деревина, видно, перегорів чи корінь, чи що. Це, друзі, один вчинок необдуманий людини, точніше тупость, по-іншому я назвати його не можу, через те, що дану погоду в спеку палити, виходить, бур'ян, сухостій і не відповідати за свої вчинки. Все село знає, друзі, хто це вчинив, хто це зробив, ну просто навсього ж, я не знаю, пожаліли людину, це, звичайно, дуже велика глупость, що пожаліли людину. Так як за свої вчинки потрібно, друзі, відповідати. Все воно відбулося так на мирній ноті. Хлопці, як пожежники, приїхали, кажуть, треба було визивати сто два, щоб людину наказали, паяли штраф, щоб уже не повадно було людям у селові палити сухостої і тому подібне. І виходить, друге, не знаю, як буде ситуація розвиватися в подальшому, чи людина та понесе якусь відповідальність чи ні, це все будемо в подальшому спостерігати. Скажу, що ніколи не робіть такі вчинки через те, що може наробитися дуже велике горе. Слава Богу, дуже дякую хлопцям, пожежникам, які оперативно все, друзі, приїхали, затушили, точніше контролювали всю ситуацію, що знаходиться біля будинків. Їхня задача, як вони самі говорили, нам треба спасти два будинки, щоб нічого не перейшло на постройки. Цю всю роботу зробили, спасли людям поля. Ну, скажу, що хлопці просто молодці. Це наші глобинські, виходить, пожежники. Ну, їм, якщо дивляться мене, дуже щиро дякую. Так, оце, виходить, вчора з хлопцями прибрали оцю деревину, вона ось вигоряла, затушили її повністю, ну, вроді нормально. І, виходить, вчора ця місцина горіла, тушили по дорозі, вже переходило все в парк. І, щоб ви розуміли, отам за отими кущами наш будинок, а там будинок сусідів. І затушили, тут пеньки повигоряли, такі вирви. Так виглядає, друзі, ця місцина з цієї сторони. А там пожежа розпочиналася з того краю села, саме перша. І, виходить, також учора горіла ось оця деревина, верхушка. Ні, не ця, он наступна. Получається, он дерева горіли вже всередині парку, також затушили. І, виходить, оця місцина також тушили вчора. Вже вночі. Такий масштаб. Дерева всі пообгоряли. Тут знаходиться парк. Хорошо, що вдалося його все зупинити, щоб не пішло воно усе в парк. Вигорів би весь оцей лісок.
Дружина он ще дотушує, виходить. Та, та давай його десь туди. І ось, друзі, виходить, зламало ту деревину, що як ми були на другому березі. Зламало деревину. Ось ще тліє, треба затушити. Зараз, коротше, щось придумаю. Получається, друзі, я думаю, в даному відео я показав, що не потрібно займатися такими поганими речами, як палити сухостій, взагалі розводити якісь костри. В даний момент дуже велика засуха, вся трава суха, листя дуже багато сухого і може наробити дуже багато біди. В нашій ситуації, я кажу, дуже велика подяка пожежникам, які приїхали вчасно на виклик. Масштабна робота була зроблена, якщо б не вони, тут би взагалі вся територія нашого будинку згоріла. Так як наша територія розположена прямо впритик до ставка, там буквально від берега, ну, метр півтора, і вже наш будинок, наші постройки, все розположено так. І виходить, друзі, що вчора дуже перенервували. В даному відео вже показав ті проблеми, з якими ми вчора зіткнулися. Получається, із дванадцяти годин дня розпочалася пожежа на одному кінці села. І поступово-поступово все двигалося сюди. Там вроді трошки притушили, ну тут як розгорілося, тут взагалі я не знаю, як хлопці ще справилися з такою проблемою. Два екіпажа, получається, пожежників працювало над цією проблемою. Скажу, що хлопці молодці, дуже велика їм подяка на рахунок того, що врятували всі наші постройки, все наше, так сказати, наші приміщення, наш будинок. Звичайно, дуже велика одна людська помилка приводить до таких масштабних проблем. Скажу, що на цьому ще наша проблема не закінчилася. Ввечері вже, виходить, та десь в районі начала десятого вечора, виходить, дружина вийшла закривати птицю і обнаружили, що пожежа ще в нас не закінчилася. Хлопці повністю обходили всю цю територію, подивилися, чи немає там, виходить, вогня, що ніде нічого не горить, і просто зібралися і поїхали, виходить, на свою базу. Звичайно, так відстань до нашого села далеченька, вони так дуже швидко б і не приїхали. На вечір обнаружили те, що загорівся наш парк. Горіли там декілька дерев, прийшлося, викликали люди хлопців, тут, коротше, кіпіш. Коротше, до часу ночі тушили всю оцю пожежу. Воно і дощик зривався трошки, і дощик поміг, ну такого масштабного, друзі, доща в нас і не було. Хлопці приїхали, до часу ночі все тут позатушували. Ну, який там може бути вже, друзі, сон. Все одно хвилюється, можливо, десь там ще щось загориться. Ну, коротше, отаке все було. І оце, друзі, урок на все життя. Я хочу сказати, не треба, друзі, займатися такими речами, краще вже ту роботу трошки переробити, погрузити на якийсь прицеп чи на якийсь трактор, там вивезти його подальше, щоб не палити. Ну, це хорошо, що в нас так воно все ще по-нормальному закінчилося. Могло б бути набагато гірше. В загальному, друзі, я показав всю обстановку, яка в нас відбувалася. Я ще раз повторюся, дякую і Богові, і хлопцям за те, що зупинили все вчасно. Так що, друзі, буде вже відео добігати до завершення. Будемо з вами прощатися. До наступних відео.